Капеланське благословіння на 23 грудня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус виходив з Єрихона, за ним йшла толпа, і сліпий Вартимей, почувши, що він йде, почав кричати: «Ісуса, сина Давида, помилуй мене». І ті, які були поруч з Ісусом і слухали Його, то натовп, він почав не те що докоряти, а залякувати Вартимея: «Замовкни, замовкни, ми тут поважну людину слухаємо, не заважай». Але Ісус почув його голос і сказав: «Приведіть його сюди». І вони сказали: «Іди, тебе він кличе». І тоді він запитав: «А що ти хочеш?» А він хоче, щоб я прозрів. І каже: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він прозрів і пішов за Ісусом. Коли я чую це місце в Євангелії, мені завжди, знаєте, приходить дві сліпоти. Одна духовна, одна фізична. І яка гірша з них, постає таке питання завжди. Вартимей був сліпий фізично, сліпий. Але й той натовп, який слухав добрі речі, гарні речі, був сліпий духовно. Бо він не підніс Вартимея до нього і не попросив за нього, а навпаки кричав: «Замовкни». І коли ти навіть слухаєш ті добрі речі, або йдеш з добрим вчителем, а сам не стаєш таким, то ця духовна сліпота приведе до смерті. А таке, знаєте, маленька іскорка того Вартимея, який бажав фізичне прозріння, дала можливість йому прозріти і духовно. І він пішов за Ісусом. В нашому житті дуже часто стаються такі речі, коли ми починаємо затикати рота тим, кому треба навпаки допомогти, підняти, поставити замість себе його на перше місце перед Ісусом. І тоді, коли я це роблю, то і я наближаюсь до Ісуса або духовно прозріваю.
В нашому житті, звичайно, зір дуже важлива річ, а властивість людини. І людина, яка не має зору, страждає. Але як важливо ця духовний зір, який в мені повинен з'явитися. Бо все одно зір земний раніше чи пізніше закриється, а духовний зір не закривається ніколи і приведе до Царства Небесного. Боже, допоможи нам, допоможи нам цей духовний зір захотіти, щоб він у мене був, щоб він розвився, і я прозрів і духовним зіром на це життя. Амінь.